Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. І хочу вам показати сьогодні такий огляд більш візуальний, скажімо, а також поділитися враженнями по якості матеріалів, скажімо так, як зібраний сам автомобіль, тому що по технічній частині, я думаю, достатньо інформації в інтернеті, а ось розібрати комплектацію конкретно даного автомобіля, може хтось для себе обирає, буде якби корисним. Хтось зайде, гляне і зможе вирішити, варто йому купувати такий автомобіль чи ні. Тому я вам презентую 2017 рік, Volkswagen Tiguan, американець, Allspace так званий. В нього йде длінша база, вони бувають семимісні, в комплектації SEL. Максимальна в них комплектація називається SEL Premium. Нас відділяє від максималки, скажімо так, певна кількість опцій, а також слово преміум. Почнемо, скажімо, з фронтальної частини, що у нас присутнє в даного автомобіля. У нас були галогенові фари. Ми їх замінили на фуледовські, тому що галоген, скажімо, так собі світить. Власник захотів, чому ні? Якісне світло – це завжди ваша безпека. Скажімо, світять вони дуже круто, скажімо, а сушать асфальт. Навіть ось цей гонщик, дай йому Бог здоров'я, може це підтвердити. Спереду також у нас є протитуманні фари. Вони вам допомагають, коли ви виворачуєте кермо ліво-право, підсвічують зони, які притемнені. Також у нас під значком Volkswagen знаходиться радар. Радар допомагає якби асистент гальмування, тому що також в ньому є функція адаптивного круїз-контролю, а також екстреного гальмування. Якщо автомобіль вважає, що ваша швидкість перевищує ту, що ви зможете відтормозитись до автомобіля, і розуміє, що ви цього не маєте робити, він буде сам гальмувати. Якщо я не помиляюсь, ця функція працює саме так. Якщо помиляюсь, можете в коментах мене поправити. Збоку ми бачимо, що у нас є доволі симпатичний малюнок 19 дисків. Також є в автомобіля є безключовий доступ. Ми доторкнулися один раз, у нас зачиняється автомобіль сенсорний. Трогаємо ручку, відчиняються передні двері, трогаємо ще раз, у нас відчиняються вже повністю всі двері. Це можна все регулювати з бортового комп'ютера. Тобто ви можете цю функцію виключити, щоб з першого дотику у вас відчинявся повністю автомобіль. Також присутні датчики мертвих зон. Якщо в автомобіля знаходиться, скажімо, авто, яке їде ззаді нього в мертвій зоні, воно вам буде сигналізувати. Всі, я думаю, знають, як це працює. Також є панорамний дах. Панорамний дах – це дуже круто для ваших пасажирів, якщо ви Скажімо, подорожуєте просторами нашої гарної неньки України, навіть там візьмемо в Карпатах, ви зможете спостерігати ці красоти не лише через фронтальне, лобове та бокові вікна, а також через панораму, що доволі симпатично вам буде вражати. Є імітація двойного вихлопу, також прикольно виглядає. Автомобіль в такому білому перламутрі, він навіть не те, що білий-білий, ну, крутий колір, тому якби придає йому шарму. Також є камера заднього огляду навіть з омивачем. Розміри багажника давайте зацінимо. Візьмемо, якщо порівняти ось так в повну довжину руки. Ну, доволі вмісткий багажник, тому якщо ще положити заднє сидіння, то взагалі буде пісня. Є складання з багажнику сидінь. Повинна бути шторка, її немає. На жаль, не доїхала вона з Америки, на аукціоні її також не було. Що у нас далі є? У нас багажник автоматичний, ми це бачили, можемо зачинити. В принципі, зовні ось вам весь функціонал. Автомобіль на 2-літровому двигуні TSI-ному, повний привід. Якщо я це не говорив, то говорю. Якщо говорив, тоді повторяюсь. Давайте вам ще раз загальний огляд такий зробимо. А далі перейдемо до салону. Ось ми бачимо нашу комплектейшн. Почнемо з заднього ряду. Дивимось, що у нас по дверям. По дверям у нас тут. Ні, тут у нас жорсткий пластик, але дуже якісно підігнаний, ніяких люфтів, нічого немає, нічого не тарахкає, не люфтить. Тут імітація йде, та це також пластик, імітація під шкіру. Якщо не помиляюсь, спереду ці вставки вони будуть шкіряні. Тут вже шкіряна йде вставочка м'якенька. На жаль, є такі пошкодження. Це якби є мінуси іноді американських автомобілів, тому що якусь запчастину кинули і, в принципі, вже пошкодилось. Але це все можна максимально приховати, якби зробити. Думаю, пізніше цим займемося. Так виглядає у нас задній ряд. Подивіться, скільки місця між переднім та заднім сидінням, враховуючи, що при моєму зрості 1,88 м сидіння зараз налаштоване під мене. Тобто сідаємо, ми бачимо, що ось навіть по дверям, ну, такий глухий звук. Ну, говорю, все доволі якісно так підігнано, збито, ну, тобто вак є вак.
Бачимо по місцю для ніг, його просто колосально дофіга. Тобто ви можете і так сісти, розвалитися, і сісти, як вам заманеться. Мінуси панорамного даху — це те, що стеля у вас буде нижчою, ніж в комплектації, в якій відсутній панорамний дах. Але що маємо, то маємо, скажімо так, цією красотою потрібно іноді жертвувати в користь, скажімо, гарних видів. По посадці доволі все круто, комфортно, є підлокітник з підстаканниками. Ну, я думаю, що задні пасажири взагалі не будуть ображені, якщо будуть далеко їхати тут. Якби можна розкинутись. Великий плюс в Tiguan також, що в нього регулюються ці сидіння по, скажімо, ось бачите, як передні по вильоту. І також можна регулювати кут нахилу спинки. Якщо получиться, зараз я знайду, як це можна відрегулювати. Ага, ось у нас є такий, скажімо, ось регулятор. Ми можемо її поставити під більшим кутом, ось зафіксувати під таким кутом, а можемо більш в лежачому положенні. Тому ось функціонал цих крісел для задніх пасажирів доволі цікавий. Що у нас далі є? Далі у нас є обдув, є USB-зарядка класична, 12-вольтова розеточка, якась маленька ніша для маленького телефону, склопідіймач. Все, в принципі. На цьому вся радість для задніх пасажирів завершена. Але що маємо, то маємо. Ну що, переходимо на передню, скажімо, частину, покажемо вам, що спереду, а також запустимо автомобіль, тому що доволі вже спекотно. І посидимо з клімат-контролем. Так, в даному автомобілі є клімат-контроль двохзонний. Чому говорю, що є і... Тому що американці часто люблять встановлювати кондиціонери, звичайні класичні, але так як предмаксимальна комплектація, звісно, що тут буде клімат. Кнопка старт-стоп, тому що є безключовий, розуміємо, що це все щастя в нас по замовчуванню. Так, у нас такі є налаштування, це оффроад, ми можемо дивитися, що у нас, як там. Так, медіа, давайте перейдемо. Хай так буде, не будемо довго затримуватись на цьому. Повноцінний двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь трьохступеневий. Бачимо, що оздоблені у нас оздоблення салону це йде світла шкіра, але це, на мою думку, це не натуральна шкіра, це, скажімо так, званий кожзам.
Ну, скажем чесно, що в мене в володінні 2 роки був Volkswagen Golf з такого ж матеріалу сидіннями. Він себе дуже прекрасно почував на пробігі 160 тисяч. У нас на автомобілі тут 90. На пробізі 160 тисяч салон там був дійсно сидіння в ідеальному стані. Тобто матеріал доволі такий стійкий до якихось дефектів. Так, повертаємося до дверей. Двері дійсно, ось у нас ця вся частина йде м'яка. Тут шкірка, тут також шкірка, м'якенько. Скажімо, по зрівнянню з задніми сидіннями, де імітація йде, тому що, ну, обділили. Був би б Туарек, напевно, думаю, що там була б також шкіра. По торпеді м'якенько, м'якенько. Тут вже йде жорсткий пластик, але він дуже добре підігнаний. Тому ніяких зайвих скрипів, рипів, тарахтіння у вас не буде. 90 тисяч, руль в ідеалі, не потертостей, нічого немає, якби все дійсно, дійсно в дуже-дуже гарному стані. Мультифункціональне кермо. Ось ця кнопка, яка відповідає за ось цей асистент, що я вам розповідав, по гальмуванню, по адаптивному круїз-контролю. Якби. Далі в загальному це класичний Tiguan. Селектор перемикання КПП. Так як в нас повний привід, в нас є функція вибору режиму їзди, тобто спорт, нормал, це ми, ну, вибираємо, як буде себе поводити на педалі газу, тормозу, кермо, воно підлаштовується, стає важчим, педаль більш гостріша, якщо в спорті, наприклад. А також є функція вибору вже по повному приводу, тобто оффроад ми бачимо, це кастом, я так розумію, це налаштування вже якби вручну можна собі відрегулювати, сніг, якби такі моменти. Що ж далі? Що вам далі продемонструвати? Продемонструю вам панорамний дах, що є великим плюсом, тому що дійсно, ну, водій цього, скажімо, не помічає, тому що коли ви їдете куди? Ви дивитесь в загальному ось так ми їдемо. Ми ж не їдемо ось так. Тому панорама для водія, вона якби мінімум має функцій, але для пасажирів це виглядає доволі-доволі ефектно. Що в нас, скажімо, відрізняє від максимальної комплектації по салону? У нас відсутня преміальна акустична система Fender. У нас би тут писалося Fender. Тут доволі якісне звучання аудіосистеми. Fender, звісно, вона буде покраще. Там ще присутній сабвуфер, який дає глибину басу, звуку, але Що маємо, то маємо, но в комплектації SEL іде максимальний монітор. Доволі шустро працює. Давайте зайдемо, де у нас меню, продемонструю. Тобто, дійсно дуже швидко. Можемо перейти до, навіть покажу вам витрату палива. Це у нас з моменту старту, це після заправки, ну, 5 км, звісно. І ось довгострокова, за 1221 км витрата складає 12 літрів для повного приводу, для, якщо не помиляюсь, 230 кінських сил. Це доволі-доволі, я вважаю, непоганий показник. І враховуючи вагу автомобіля та його габарити. Далі повертаємося, що у нас ще відрізняє від максимальної комплектації. У нас немає асистенту камери, тобто, щоб перемикався автоматично дальній, ближній, тобто він там вирізає фарами, там є свій функціонал. І також оздоблення сидінь трішки в максимальній комплектації відрізняється. Тобто самі пошивки там йдуть трошки другого формату. І, напевно, на цьому все. Все остальне кермо... А, вибачаюсь, у нас на максимальній комплектації також буває дигітальна панель, кокпіт. Тобто не стрілки класичні, а великий монітор. Ми також планували замінити ці стрілки класичні на такі приборні, на таку приборку. Але щось порахували і трішки задавила жаба. Тому що в загальному при вартості самої приборної панелі 600 євро, якщо не помиляюсь, плюс потрібна перехідна ця рамка, плюс підшити, тобто воно кругом-бігом там виходило під $1000. Вирішили, що поки зачекаємо. Якщо сильно вже буде хотітися, власник, я думаю, собі замінить і буде, скажімо, кайфувати. Але класичні стрілки, як по мені, більше заходять. Ну що, давайте поділюсь з вами враження від пересування на даному автомобілі. Так, вимикаємо функцію. Ага, вона вимкнена. Ну, коли функція цього старт-стопу, коли автомобіль сам глохне там на світлофорах, ви коли зупиняєтесь, він потім при тому, як ви трогаєтесь, він автоматично запускає двигун. Що скажу, автомобіль доволі комфортний, м'який. Так, ми прикриємо панораму, тому що на вулиці плюс майже 30 і сонечко нам трошки гріє.
У макітру. Доволі м'який, комфортний. Для великої сім'ї, думаю, зайде цей автомобіль, враховуючи, що вони бувають в комплектації на 7 місць. Звісно, ці два сидіння, що в багажнику будуть, не є максимально комфортними, скажімо, це перевезти дітей там до школи. Для дорослого це буде, скажімо, не саме комфортна поїздка. Але вони навіть такі бувають. Дана комплектація у нас на 5 місць, що також власнику, я думаю, вистачає. Ми спочатку розглядали на 7, але попався з мінімальним пошкодженням в гарному стані цей варіант і, в принципі, був куплений п'ятимісний. Повертаємось по коробці. Перемикає плавно, без пінків, ривків чи якихось таких моментів. Сам автомобіль доволі такий м'якенький, дійсно, ось ми їдемо, якісь є невеликі нерівності, тобто він так себе веде вальяжно, тобто немає такого, знаєте, як ваги, вони завжди такі більш збиті, скажімо так, пружно себе ведуть на дорозі, але враховуючи, напевно, за того, що він йде на 7 місць, не на 7 місць, а що в нього база довша, ніж в класичного Тігуана європейського, то може із-за цього такий характер поведінки, що він більш м'якший. Ну, це моє суб'єктивне, скажімо, враження. Тому якщо не правий, поправляємо в коментах, ділимось своїм враженням, якщо у вас такий є автомобіль. Якось так, багато не зможу вам розповісти, показав, що як є по салону. Я ж говорю, може, хтось для себе обирав даний автомобіль, електроручник, даний автомобіль для купівлі і розглядає таку комплектацію. Тому, скажімо так, я б радив брати. Прикольно, все, що потрібно для комфортного пересування, їзди за містом, а також в місті, у вас повністю все це є. І це ВАГ Das Auto. Кому був корисний огляд, ставимо лайкоси. Кому не був корисний, також ставимо лайкоси, підписуємося, поправляємо в коментах, що не те сказав, або можете доповнити, доповнюйте. Буду радий спілкуванню. Всім гарного дня. Не забуваємо підписуватись на TikTok, Instagram, на всі ці моменти. В TikTok також проходять прямі ефіри. Багато корисного можу розповісти, можете дізнатися. Кому цікаво придбати такий автомобіль з Америки, також звертаємося, підберу, розкажу, прорахую, проконсультую. Все буде. Ще раз всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава нашим воїнам ЗСУ. Всім до побачення!